Так, сьогодні у нас 11, 11, 24. В останній вагон пригаю, сію ячмінь Луран від Агроритму. Досить гарний. Одне наблюдение із своїм горьким опытом. Если семена качественные, вони будуть у таких мішках тоненьких, що ви на пошті там прийшли, проткнули пальцем, подивились, і видно, що за семечко, прошите один шов. А якщо там є дуже великі питання по якості, то там буде дуже плотний мішок, два шва прошито, щоб на новій пошті швидко забирали там чи де там. І не дивились, не розпечатували, бо довго. А там, коли розпечатуєш уже вдома, то там такий подарочок виходить. Це в мене так було з канадським ячменем. Ну, вже посходив, норму більше дав. Кузька поїла його, щось зійшло. А норму висіву по табличці будемо робити на третій, це другий ячмінь 156 кг. Если вроде бы там правильно йде. Ячмінь на третє 156 кг. І глибина десь 2,5 до 3 сантиметров. Тут. А третя. Такі там 2-3 городика.